Поблизу Золотих Воріт у Сан-Франциско є ліс з червоними деревами, названий на честь Джона М'юїра. Якось захоплений природою, він сказав: "Це велике видовище є вічним. Десь завжди світає, роса ніколи не висихає відразу. Завжди йде дощ. Вічний ранок, вічний захід, вічний схід, сутінки, на морі, на континентах, на островах, по черзі, поки обертається земля. Ми частина великої системи, яка безперервно рухається. Світ живе кожну хвилину. Сонце, яке зараз заходить для тебе, світає для когось іншого. Шлях до змін складається з маленьких кроків, які робляться регулярно. Якщо тебе знаходить важкий момент протягом дня, глибоко вдихни і пам'ятай, що ти оточений підтримкою тих, хто дійсно хоче, щоб ти жив своїм найкращим життям. Десь у світі завжди світає. Цей день прийде і пройде. Це вже визначено. А як зробити його значущим? Ну, це вирішувати тобі. Готовий? Вдихни. Сфокусуйся.